Комплексна оздоровча програма очищення організму. До складу програми входить рослинний комплекс, направлений на очищення крові та шкіри, унікальний рослинний комплекс, котрий ефективно бореться з грибковими інфекціями, фітокомплекс, перед котрим стоїть завдання позбавлення та надійного захисту від паразитів в організмі людини, рослинний засіб з унікальною рецептурою, направлений на забезпечення якісного функціонування печінки та жовчовивідних шляхів і виведення токсинів з організму. Також до складу програми входить неповторний засіб, що має унікальну рецептуру, яка складає композицію з 5 рослинних компонентів, направлених на оновлення та очищення лімфатичної системи. Заключним є потужний сорбент-імуномодулятор та антиоксидант, завданням котрого є повне очищення та зміцнення організму. Усі засоби створені виключно на основі рослинних екстрактів і є на 100% органічними та натуральними. Детально ознайомитись з програмою та кожним фітокомплексом окремо можна на сайті, посилання в шапці профілю.